Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Анастасія. Вже майже через тиждень 8 березня, у що просто не віриться. І час закуповуватися подарунками для улюблених жінок, дівчат. В цьому відео я вам надам 100 ідей, що можна подарувати людині з різними смаками. І тут ідеї можуть бути як і для маленької дівчинки, так і для бабусі. Тож, я думаю, що вам буде корисно це відео. І без зайвих слів починаємо. В цьому відео будуть іти речі від найдешевшого до найдорожчого. І перша категорія – це від 0 до 100 гривень. І перша ідея – це вірш. Якщо ви творча людина і, не знаю, у вас є натхнення, то чому б не написати вірш своїй улюбленій жінці? Мені здається, це буде дуже приємно, і на це просто треба буде витратити час, але ніяких грошей. Друге – це пісня, що мені здається ще крутіше, воно також обійдеться вам просто в 0 гривень, і людині буде реально приємно. Третє, я скажу, що воно коштує 0 гривень, але насправді, звичайно, туди треба вкластися, це щось спечене своїми руками. Я прекрасно розумію, що продукти коштують гроші, адже я сама люблю пекти якісь смаколики. Четверте – це листівка, зроблена своїми руками. 0 гривень. Просто, якщо там у вас є папір і канцелярія якась, щоб це гарно оформити, то чому б і ні. П'ята ідея – це листівка, яку можна купити там приблизно за 20 гривень в будь-якому магазині. Наступне, що ви можете подарувати, це набір резинок для волосся, адже я як дівчина можу сказати, що резинки губляться моментально, а якщо не губляться, то розтягуються і стають незручними. Набір буде коштувати десь 80 гривень, недорогий, але корисний подарунок. І останнє в цій категорії – це бальзам для губ, який буде коштувати десь 90 гривень. І наступна категорія від 100 до 200 гривень. І перше – це набір карток афірмацій, який буде коштувати 120 гривень. Цей набір ви можете знайти на сайті kashalot.gift.ua. Звичайно, я також ще залишу посилання в описі на деякі товари з цього відео, щоб вам було зручніше їх знайти, щоб ви могли одразу на них перейти і подивитися. Наступна ідея – це чашка з написом, яка буде коштувати десь 145 гривень. Її ви можете знайти будь-де і також замовити на тому ж самому сайті. Десята ідея – це фоторамка одразу з вставленим фото, яка буде коштувати десь 150 гривень, враховуючи друк фотографії. Мені здається, це буде класний подаруночок, адже ми, дівчата, ми любимо декор. 11-та ідея – це скетчбук, який буде коштувати десь 155 гривень.
Це можна дарувати якимось творчим особистостям, які люблять малювати, хочуть навчитися малювати, або працюють також в якійсь IT-сфері, пов'язаній з дизайном. Далі це свічка, яка буде коштувати десь 165 гривень. І тепер категорія від 200 до 300. Перша ідея в цій категорії – це букет з цукерок, який буде коштувати десь 200 гривень. Мені здається, тут прямо дуже круто. І квіти, якби, типу квіти, букетик, і можна з'їсти. Клас. Далі стікер-пак Self-Care за 200 гривень, посилання на який буде в описі. Квіти можна купити, там одна квітка буде десь 200 гривень і далі, далі. Тобто від 200 гривень можна купити квіти. Також можна купити прикрасу від Гузема десь за 225 гривень, там коливається ціна, звичайно, на різні штучки, але це зараз модна прикраса і дивиться вона на будь-якій жінці, дівчині гарно. Наступна ідея – це пастельні маркери, які будуть коштувати десь 230 гривень. Вони можуть бути як для ведення гарних конспектів, так і ще для якихось штучок, записувань. 18-та ідея – це арома палички, які будуть коштувати десь 230 гривень. Далі холст, теж десь 230 гривень буде коштувати. Це такий подарунок для людини, яка любить малювати або хоче навчитися малювати. Ну і остання ідея з цієї категорії – це шопер, екосумка, десь за 290 гривень можна купити якісний гарний шопер. Наступна категорія 300-400. І перша в цій категорії – це печиво з передбаченнями. Коробочка буде коштувати 320 гривень. Також можна подарувати косметичку, куди буде зручно складати косметику. Такий подарунок буде коштувати десь 335 гривень. Буде і приємно, і потрібно. Наступна ідея – це щоденник, який буде коштувати десь 355 гривень. Далі кімнатна рослина, яка буде коштувати десь 370 гривень. Фігурка Funko Pop, яка буде коштувати десь 375 гривень. Це, звичайно, для колекціонерів. Або не для колекціонерів Funko Pop, а фанатів якихось фільмів, серіалів, книг, по яким є такі фігурки. Мені здається, це буде круте доповнення до вже колекції, яка є у людини. Ну і остання ідея з цієї категорії – це книга, яка на наші часи, на жаль, буде коштувати десь 380 гривень. Звичайно, вона може бути трохи дешевша, може бути і дорожча, але ось середня ціна. Наступна категорія, як ви вже могли здогадатися, це 400-500 гривень. І перша ідея – це канцелярія. Ви можете накупити багато різної канцелярії, яку ви знаєте, що людині потрібна. Думаю, потрібна кількість буде коштувати десь 400 гривень. А наступна ідея – це одяг. Він стартує, типу від 400 гривень якийсь якісний гарний одяг.
Тобто від 400 і там вже далі до безкінечності. Ну і тепер в категоріях будуть з'являтися такі собі бокси з сайту Кашалот, про який я вже згадувала в цьому відео. Посилання на усі бокси будуть в описі, як я вже казала. Ну і ось перший бокс під назвою Purple Weekend буде коштувати від 420 до 910. До боксу входять крем-гель для душу, цукровий скраб для тіла, крем-масло для тіла, корейська альгінатна маска та бомбочки для ванни. Це такий бокс для ванної кімнати. Звичайно, кожна дівчинка хоче виглядати гарно і проводить багато часу в ванній кімнаті. Такий бокс буде дуже приємним подарунком. 31 ідея – це щоденник-планер, який буде коштувати десь 440 гривень. Наступна – це картина по номерах, яка буде коштувати десь 445 гривень. 33 ідея – це штучки для ванни, такі як бомбочки, сіль, десь 455 гривень. Ну і 34 ідея – це знову ж таки бокс під назвою Unicorn. Це скоріше такий бокс для більш маленьких дівчаток, але і деяким дорослим також може підійти. Він буде коштувати від 490 до 930. До нього входять шкарпетки з єдинорогами, стильний блокнот, хрусткі цукерки, солодкі маршмеллоу, мила масочка для сну, магічне какао, сяюча рожева чашка з єдинорогом, сироп зі смаком баунті, сироп зі смаком баблгам і листівка в конверті. Звичайно, залежно від ціни буде мінятися і вміст боксів. Це стосується буквально усіх боксів, про які я сьогодні вам розкажу. Тож майте це на увазі. Ну і наступна категорія 500-600 гривень. Перша в цій категорії це м'яка іграшка, яка буде коштувати десь 500 гривень. Далі стіл для їжі у ліжку, теж десь 500 гривень. Ну і наступне це знову ж таки бокс під назвою Pink. Він буде коштувати 520 гривень. І до нього будуть входити гель для душу, піна шейк для ванни, цукрово-сольовий скраб для тіла, сіль для ванни та листівка в конверті. Наступна ідея це набір для догляду за тілом, десь 540 гривень. І декор для дому десь 580, але, звичайно, декор буває зовсім різний. Він може коштувати як 80 гривень, так і там декілька тисяч. Наступна категорія 600-700. Парфуми будуть коштувати десь 620 гривень. Шкатулка для прикрас буде теж якоїсь такої ціни. Термокружка буде коштувати десь 630 гривень. Наступне бокс під назвою Golden Desert. Він коштує від 630 до 1195. До нього входять дизайнерська чашка з написом, бельгійський шоколад, молота кава, крем-мед, сироп зі смаком карамелі, стікер-пак, 3 цукерки Ferrero Rocher та листівка в конверті. Наступний це інвентар для спорту, буде коштувати десь 650 гривень. І 45-та ідея це знову ж таки бокс під назвою Tropic Vibes, який буде коштувати від 650 до 990 До нього входять зелений чай, крем мед мохіто, стильна дизайнерська чашка, мікс горіхів, ароматизована дизайнерська свічка та листівка в конверті. Ну і останній бокс цієї категорії під назвою Coffee Time. Він ідеально піде для кавомана. І коштує він 680 гривень. До нього входять стильна дизайнерська чашка, мелена кава преміум якості, плитка шоколаду Ritter Sport, три цукерки Ferrero Rocher і листівка в конверті. Наступна категорія 700-800 гривень. І перша категорія — це бокс The Cherry Garden, який буде коштувати 700 гривень. До нього входить мікс горіхів, чорний цейлонський чай, 4 штуки цукерок Рафаело, полуничний сироп та листівка в конверті. Наступний — це набір для догляду за волоссям, який буде коштувати десь 705 гривень. Ну, наступний бокс під назвою Golden, який буде коштувати 710 гривень. І до нього входить чорний цейлонський чай, молочний шоколад Ritter Sport з цілим мигдалем, сироп зі смаком амарето, алкогольне варення і цукерки Ferrero Rocher 3 штучки. Наступний бокс під назвою Women's Day буде коштувати 720 гривень, і до нього входять молота кава, сироп зі смаком амарето, пряник у формі тюльпану, бельгійський шоколад та листівка в конверті. Наступний бокс називається Orange Sunset, який коштує 730 гривень. До нього входять корейська альгінатна маска, крем-гель для душу, піна шейк для ванни, бомбочки для ванни та тканинна маска. 52 ідея — це бокс під назвою Silver Dessert, який коштує 740 гривень. До нього входять молота кава, рисові кульки в молочній глазурі, бельгійський шоколад та листівка в конверті. 53 ідея — це набір чаїв різних смаків. Такий набір буде коштувати десь 755 гривень. Мені здається, це дуже-дуже круто для якихось там чаєманів. І 54 ідея, знову ж таки, бокс під назвою Strawberry. Він коштує 760 гривень і до нього входять чорний цейлонський чай, молота кава, бельгійський білий шоколад, 3 штуки цукерок Ferrero Rocher та листівка в конверті. І остання ідея з цієї категорії — це павербанк, який буде коштувати 790 гривень. Наступна категорія від 800 до 900 гривень, в якій тільки один пункт, і це спортивний одяг, який буде коштувати десь 805 гривень. Наступна категорія, як ви вже могли здогадатися, від 900 до 1000 гривень. І перший тут це бокс Miss Elegance, який коштує 905 гривень, і до нього входять теплий кашеміровий шарф, волоські горіхи, темний шоколад Таблерон, чорний цейлонський чай, бельгійський білий шоколад та листівка в конверті. 57 ідея — це бокс під назвою Orange, який коштує 910 гривень, і до нього входять піна шейк для ванни, цукрово-сольовий скраб для тіла, крем масло для тіла та гель для душу. Наступна ідея — це масажер для шиї і голови. Він буде коштувати десь 915 гривень. 59 ідея — це сонцезахисні окуляри, які також будуть коштувати десь 915 гривень, хоча, звичайно, це залежить від їх якості та бренду. 60 ідея — це бокс Black Craft, який буде коштувати 940 гривень. До нього входять бельгійський шоколад, чорний цейлонський чай, волоські горіхи, цукерки Ferrero Rocher 3 штуки, стильна дизайнерська чашка та листівка в конверті. Наступний бокс — це бокс Beauty, який коштує від 950 до 1700 гривень. До нього входить соєва свічка в натуральному кокосі, печиво з передбаченнями, стильна дизайнерська чашка, маршмеллоу, чорний цейлонський чай, повітряні рисові кульки, квітка бавовни та листівка в конверті. Передостання ідея з цієї категорії – це бокс Chocolate and Tiramisu, який коштує від 960 до 1440 гривень. До нього входять гель для душу, піна для ванни, цукровий скраб для тіла шоколад та марципан, крем-масло для тіла шоколад та марципан, намистини для ванни з екстрактом кокосу, бомбочки для ванни кокос, тканинна маска для обличчя кокос, тканинна маска для обличчя кава і листівка в конверті. Остання ідея з цієї категорії – це косметика. Звичайно, вона різна, і ви можете купити як менше, так і більше, але середня ціна буде десь 995 гривень. Наступна категорія, просто найбільша категорія в цьому відео, на якій ми з вами зупинимося на доволі довгий час, це категорія 1000-2000. І перше тут це сертифікат на масаж, який буде коштувати десь 1000 гривень. Звичайно, сертифікати є різні. Також сертифікат в улюблений магазин, який теж буде коштувати 1000 гривень. Сумочку можна купити гарну від 1000 гривень. Ну і ми знову з вами переходимо до боксів. І перший бокс під назвою Salted Caramel коштує 1020 гривень, і до нього входять волоський горіх у молочному шоколаді, 3 штучки цукерок Ferrero Rocher, зелений чай, крем-мед, колекція авторських цукерок з солоною карамеллю та листівка в конверті. 69-та ідея – це також бокс під назвою Love You. Він коштує 1050 гривень, і хочу помітити, що він дуже мило складений. Відкриваєш бокс, написано Love You. До нього входять зелений байховий чай, рисові кульки, мікс горіхів, північно-індійський чай, сироп зі смаком баунті, сироп зі смаком мохіто, сироп зі смаком карамелі, дві квітки бавовни та листівка в конверті. Наступний бокс, напевно, мій улюблений бокс цього відео, це бокс під назвою «Жіночість по-українськи», який коштує від 1050 гривень до 4755 гривень. До нього входять фотоальбом, шопер з принтом, срібна прикраса тризуб, тарілочка ручної роботи, декоративна свічка, пряник з прапором України, костер головоломка, міні-букет з бавовною та пшеницею, плитка бельгійського шоколаду, прикраса та листівка в конверті. Наступна 71 ідея – це домашній халат, який буде коштувати десь 1080 гривень. Наступний бокс під назвою «Ніжність» буде коштувати 1100 гривень. І цей бокс адресований саме мамі, адже до нього входить чашка з написом «Тепло там, де мама поруч», натуральний крем-мед, сироп зі смаком баунті, мікс горіхів, маршмеллоу, зелений чай та листівка в конверті. Далі 73 ідея – це просто похід в ресторан, який може обійтися десь в 1100 гривень. Просто зведіть свою дівчину, жінку, доньку, маму, бабусю в ресторан і смачно нагодуйте. 74-та ідея – це бокс під назвою «Chocolate», який коштує 1120 гривень, і до нього входять бельгійський молочний шоколад, баночка солоної карамелі, цукерки Ferrero Rocher, 3 штуки крем-мед, сироп зі смаком шоколадного печива, гарячий шоколад та листівка в конверті. Наступний бокс Сангрія, не знаю, чесно кажучи, як це читається, він коштує 1140 гривень. До нього входить крем-мед, витончений келих для вина, бельгійський шоколад, печиво з передбаченнями, свічка з ароматом вишневого пирога та листівка в конверті. Наступний бокс під назвою Cherry Pie коштує 1180 гривень. І до нього входить бельгійський шоколад, крем-мед, три штучки цукерок Ferrero Rocher, баночка повітряних рисових кульок в шоколаді, стильна дизайнерська чашка, трав'яний чай та листівка в конверті. 77-ма ідея – це намисто, яке буде коштувати десь 1275 гривень, і я не кажу про біжутерію. Наступний бокс під назвою «Моє сонечко» буде коштувати 1330 гривень. І до нього входить стильна дизайнерська чашка, печиво з передбаченнями, декоративна соєва свічка, бельгійський шоколад, рисові кульки та листівка в конверті. Наступна ідея – це камера моментального друку. Мені здається, це мрія не тільки кожної жінки-дівчини, а просто кожної людини, адже хочеться просто запам'ятати кожен момент свого прекрасного життя. Така камера буде коштувати десь 1370 гривень. Ну, ми з вами повертаємося до боксів. Наступний бокс, про який я вам розкажу, це бокс під назвою Black Gold, який буде коштувати від 1390 до 1420. До нього входять білий бельгійський шоколад, чорний цейлонський чай, волоський горіх у чорному шоколаді, три штуки цукерок Ferrero Rocher, зручна термокружка з силіконовим тримачем та сироп зі смаком шоколадного печива. Наступний бокс під назвою You Are My Universe, назва якого мені дуже подобається, просто це так мило. Коштує 1500 гривень. До нього входить свічка, печиво з передбаченнями, натуральний крем-мед, волоські горіхи, чорний цейлонський чай, дизайнерська чашка, плитка бельгійського шоколаду та листівка в конверті. Наступне це взуття, яке буде коштувати від 1500 гривень, от наголошую на слові від, а потім воно може бути дорожче, дорожче і дорожче. Наступний бокс, про який я вам розкажу, доволі таки великий. Він називається Awareness. Він коштує від 1560 гривень до 3970. До нього входить щоденник-планер, стікер-пак, витончена прикраса, декоративна тарілочка керамічна, термокружка, печиво з передбаченнями, лист собі, мандала, набір карток афірмацій, письмова ручка, шовкова резинка для волосся, маска для губ з ароматом ягід, нічна зволожуюча маска для обличчя, букетик сухоцвітів та листівка в конверті. Наступний бокс називається Амелі, він коштує 1610 гривень і до нього входить термокружка з прозорою кришкою, дизайнерська свічка з ароматом вишневого пирога, бельгійський білий шоколад, волоські горіхи у чорному шоколаді, чорний чай або молота кава на вибір, крем-мед зі смородиною, сироп зі смаком троянди та листівка в конверті. Наступна ідея – це сережки, які будуть коштувати десь 1715 гривень. А далі це косметика для догляду за шкірою, яка буде коштувати десь 1825 гривень. І остання ідея з цієї категорії – це чарівник від Пандори, який буде коштувати десь 1880 гривень. Ну і ми з вами вже наближаємося до кінця цього відео. Наступна категорія – це 2000-3000 гривень. І перша в цій категорії – це білет на концерт улюбленого співака або гурту, який буде коштувати десь 2000 гривень. Звичайно, це все залежить від популярності співака, гурту І таке інше. Наступна ідея – це дзеркало з підсвіткою, адже ми, дівчата, ми любимо собою милуватися, любимо фарбуватися і взагалі робити багато чого перед дзеркалом. І таке дзеркало буде коштувати десь 2065 гривень. Наступне – це бездротові навушники, які будуть коштувати десь 2075 гривень. Далі набір для манікюру, який буде коштувати десь 2155 гривень. Ну і знову бокс, хто ж міг сумніватися? І цей бокс має назву Gorgeous. Він коштує від 2304 гривень до 4669 гривень. До нього входить косметичка з натуральної шкіри, келих для вина, витончена прикраса, крем-мед, плитка бельгійського шоколаду, маска для обличчя та тіла, скрабок гуаша, шовкова резинка, маска для губ з ароматом ягід, нічна зволожуюча маска для обличчя, букетик сухоцвітів, набір карток афірмацій та листівка в конверті. Наступна в цій категорії – це вечірня сукня, а чому б і ні, вона буде коштувати десь 2325 гривень. Наступна ідея – це браслетик від Pandora, який буде коштувати десь 2950 гривень. Наступна категорія – це 3000-4000 гривень. І перша ідея тут – це елемент одягу з мерчем улюбленого серіалу, фільму або мультфільму, який буде коштувати до, увага, 3000 гривень. Тобто до. Може бути як від 80, але от я вважаю, що 3000 гривень – це тобто максимальна ціна. 96-та ідея – це кільце, яке може коштувати 3190 гривень. Ну і далі, хто б сумнівався, що в цій категорії не буде боксу. Цей бокс називається Bali Spa Therapy. Він коштує від 3255 гривень до 5764 гривень. До нього входить косметичка з натуральної шкіри, гідрогелеві патчі для повік з гідрогелевим комплексом, набір ефірних олій, соєва арома свічка в натуральному кокосі, гідрогелева маска для обличчя з золотом, олія для обличчя та тіла, скрабок гуаша, крем-масло для тіла, цукровий скраб для тіла, букетик сухоцвітів, квітка бавовни, набір карток афірмацій та листівка в конверті. І остання ідея з цієї категорії – це електронна книга, яка буде коштувати десь 3405 гривень. Такий подарунок підійде жінці або дівчині, яка любить читати і любить читати товсті книги, які не завжди зручно носити з собою. А тут електронна книжка, в якій поміщується дуже багато як товстих, так і малих книг. Ми з вами переходимо до передостанньої категорії 5000-6000 гривень. І це нарешті останній бокс в цьому відео під назвою Pretty Woman. Так, <laughs> Pretty Woman, walking down the street. І він коштує 5324 гривні. До нього входить косметичка з натуральної шкіри, витончена прикраса, соєва свічка в натуральному кокосі, декоративна керамічна тарілочка, олія для обличчя та тіла, скрабок гуаша, гідрогелеві патчі для повік з золотим комплексом, гідрогелева маска для обличчя з золотом, шовкова резинка для волосся, букетик сухоцвітів, набір карток афірмацій та листівка в конверті. Ну і останні дві ідеї в цьому відео відносяться до категорії 10 тисяч плюс. І перше – це робот-пилосмок, який буде коштувати 10 955 гривень приблизно. Мені здається, це дуже круто, він буде економити час на прибирання І він ніколи не буде зайвим. Ну і остання ідея — це Dyson, який може виконувати роль як плойки, так і утюжка. Він коштує десь 15 200 гривень. І це ідеальний подарунок для будь-якої дівчини, жінки, адже я не знаю, хто не мріє про Dyson. На цьому це відео підійшло до кінця. Пишіть в коментарях, що ви подаруєте своїй жінці, дівчині, мамі, бабусі, доньці, племінниці, там, в общем, своїм жінкам, дівчатам, що б ви хотіли собі. Ну, і вітаю вас з святом 8 березня, яке вже буде майже через тиждень. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!